Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Фаби криють. Ось тут. Димить. П'ять штук тільки що прилетіло. Ось там. Це десь на трасі. Короче, весело. Друзі, всім привіт! З вами завжди Василь та мої сільські будні. Тут що, сусіда улій вилетів чи що, гудить страшне. Так, що у нас сьогодні? Сьогодні ми розпродовуємо останнє, що в мене є, що я нажив, як би кажуть, все, що нажито, все розпродовую. Розпродаємо. О. Ситуація стосовно фронту погана, нічого взагалі хорошого немає. Кожен день ближче, ближче, гучніше, гучніше. Просто вечором каби літають просто над хатою, падають, ось просто на окраїнах села падають каби. Сусіднє село повністю стерли з землею просто. Ті люди, які казали, ми нікуди не поїдемо, виїхали. Виїхали всі. Тому стосовно батьків мені пишете: "Василь, не бросай, не кидай, забирай, вези". Як? Як? Як я візьму маму, що я її руки замотаю, кину в машину чи що? Просто не хочуть, що ставлять на собі хрест, кажуть, ми своє прожили і ми вже будемо помирати тут. Я розумію, що це просто ненормально. Я пропоную житло, кажу, куплю хату вам, поїдемо, будемо разом друг друга підтримувати, щось якось. І бабусю вивеземо, бабуся у нас лежача, тобто волонтери є, які навіть лежачих вивозять, але не хочуть. Не хочуть, я нічого не можу з цим зробити. Тому пишіть, не пишіть мені, я також цього хочу їх вивезти, намагаюся, пропоную, говорю, але потім уже як приспіть, вже буде пізно, вже я нічим допомогти не зможу, якщо я перший вийду. Тому, на жаль, така ситуація страшна, вони не їдуть. Так, ладно. Сьогодні вночі прокинулися ми, тому що просвистіла ракета. Потім була така вспишка на всю хату, все засвітило, і дуже сильний удар був. Я не знаю, де що ще прилетіло, тільки проснулися, ще ніхто нічого не в курсі. Але трухануло так хату, що люстра отак о ходором ходила. Чула, як сьогодні прилетіло?
Ну, ночью. Нічого собі. Воно спочатку губу, потім це як засверкало, освітило просто пів села, засвітило. Ну, не знаю. Будемо чути, бачити, що воно куди. Такі справи. Ладно, зараз будемо показувати, що ми продаємо, чому, навіщо. Дивіться, продаю я мотокосу свою. Купляють підписники, ну вже гроші заплатили, тому будемо зараз їхати відправляти. Ось в такому вона стані. Є ще не тільки диск такий, є ще такий тризуба є. Потім є ще що леска і косити. Ну, я все покажу вже, як розберу цю. Ось в такому вона стані. Стан, я скажу, дуже гарний, тому що вона, в принципі, пропрацювала дуже мало мотогодин, якщо так рахувати, що вона реально як, ну, фактично нова. Бензин я слив, щоб нічого не розливалося в дорозі, там нічого не цей бензин весь слив. Да? Діх, скажи, гарна коса. Шкода, шкода, Василь, що купував я її не знаю скільки років, щось там, та скільки, та може роки 3 назад купував її, але я з неї толком не косив. І вона тоді набагато дорожче стоїла, ніж я продаю її зараз. Зараз така бушна коса у нас, я подивився по оголошенням, стоїть 4 тисячі гривень. Але я продаю за 2, плюс ще доставку оплачує також покупець. Мені ті, ну, не хочу брати 4, тому що швидше продати. Я розумію, що це дуже якби погано. Зараз продам, там буду купувати знов таки за бешені гроші. Але що я скажу, що мені зараз треба все, аби все продати, аби щоб я змог собі щось купити. Навіть, скоріш за все, що буду машину продавати, тому що реально воно так кажеться, там, та хата 7 тисяч доларів, купи. А тут ще треба вкладати, вкладати, вкладати. Та і плюс, ну, скоріш за все, що кажу, прийдеться продавати все, що можна, щоб якесь собі житло придбати нове. Тому продаю таку гарну мотокосу. Зараз розбираємо, не знаю, як вона тут розбирається. Ну, окремо, я ж не пам'ятаю, як я її збирав навіть. Зараз знімаємо окремо двигун, штангу, ручки. Ну, коротше, будемо бачити, як вона збирається, будемо бачити. І цікаво, скільки буде коштувати доставка. Тому ось так сонце світить. До речі, жара реально дуже сильна, тому що в день плюс 40, це в тіні. Просто заходиш в холодок, у нас в холодку висить градусник плюс 40. Реально, це просто капець. На сонці, мабуть, всі 47 десь, просто спека нереальна. Ввечері купаєшся в літньому душі, вода просто кип'яток. Тому такі справи. Працюємо. Так, ну що, розібрав. Що тільки єдине погано, мені не подобається, що штанга ця не розбирається. Так, в принципі, все окремо. Лише ж кажу, що довга штанга, ну, якось та відправлять. Так, дивіться, що в нас є. Ну, в принципі, все ось розібрав. Починаємо з двигуна. Думаю, зараз все складу в коробку, в принципі. Таке, що все окремо.
Все складу в коробку. А штанга вже буде якась окрема. Ну. Так, ремінь. Ремінь. Потім ключики окремо складу в якийсь пакетик. Так. Ручка. Одна. Так, а друга була з тим. Далі, що ми туди покладемо? Ось така, це під це, як його, під леску. Так. Це є. Потім це защита. Також сюди. Потім диск. Диск такий, звісно, вже побитий. Ну, в принципі, він ще косив. Таке люцерку коса ще нормально. Диск сюди. Ось так якраз стає чітко. Потім цей під бензин. Також туди. Ну і що? Лишилось зараз ключики покладемо. Га. Це також пакетик треба буде зараз. І штангу. Ну, я не знаю, як вони штангу замотають, мабуть, якийсь скотч або ще щось. Тобто, ну, ось такий комплект. Коробок, ящик та і ось така штанга. Ось і все. Коси немає. Тому, ладно, зараз замотуємо ящика. Всі ключики, що у нас тут є, шестигранники різних розмірів, ключик 10-8 і свічний ключ. Тут у мене що? А, там у мене окуляри, але вони грязні. Думаю, вони не потрібні. Тому все. Впаковуємо, кладемо багажник і приступаємо до тяжкої артилерії. А саме цього, як його, буржуйки. Вона реально тяжка, вона начебто маленька, але вона чугунна, дуже товсті стіни, там 3 см, і вона дуже тяжка. Тому поїхали розбирати її. Ех, заходиш, душа плаче, серце кричить, як то кажуть, чи навпаки. Корита. Ну нічого, в принципі, забирати не буду, мені їх перевозити ніяк. Не знаю, побачимо. Звичайно, що корита би там також пригодилась. Та все, метал би пригодився, але так, у нас зараз по планах розбирати цю буржуєчку. Треба, ну, в принципі, вона розбирається легко, тому що вона вся розбірна. Ну, зараз покажу, треба буде позамітати, повимітати і привести в порядочок. Ось кришка знімається, бачите. Потім, ну, все, стіни знімається, підлога, все окремо, все розбирається. Також зараз цю трубу знімемо, вона також буде їхати. Ну, вона тяжка, оце я не знаю, скільки вони її візьмуть за пересилку, тому що вона невеличка розміром, тобто об'єм невеликий в неї. Але вона дуже тяжка, тому що товсті стіни. Тут прикольно, що можна і воду на господарстві підігріти, наприклад, тут поросятам малим, там, може, холодну не пили, поставили сюди каструльку, невеличку водички підігріли. Ну, тобто така прикольно зроблена, комфорточка така.
Прикольно. Також шкода. Все воно наживалося з роками. Ну, шукалось воно дуже довго, давав оголошення, куплю буржуйку. Їздив, питав, читав оголошення в сусідніх селах, не мог знайти тут різко бах, вона в мене з'явилася, але прослужила вона недовго. Помню, як було весело, тут топиш, підкидаєш, бігаєш вночі, не спиш, поросята пищать, щоб не замерзло, треба підкидати. О, було, був час веселий. Тому так. Ладно, розбираємо. Так, ось так вона розбирається. Це в нас підлога. Тобто там верх, це бока. Тут у нас ось вона так виглядає, дивіться, є ще. Вона тримається, тут бока прикрутили на двох болтах. Ось і ось і все. Ну, в принципі, тут також є отвір, але тут не прикручено, я бачу. На двох болтах зроблено, не знаю, розібрати чи ні, тому що так, ось вона просто непідйомна. Тут кілограм, може 40, як мішок пшениці, я не знаю, дуже тяжкий цей чугун. Розбирати, не розбирати, скоріше за все, що треба розбирати, тому що сам я її на нову почту просто не затягну. Вона, ну, невдобно, якщо їхати в нових речах, це до себе прийдеться притискати як-то якось дуже і дуже незручно. То, скоріше за все, що будемо зараз розбирати, щоб усе було окремо. Все окремо, кожна стіночка. Все окремо. Тому, да, скоріше за все, все розберемо, все розберемо. А там вони вже хай самі пакують коробок, заматують, чи що вони там будуть з нею робити на новій пошті, це вже їхні справи. Тому ладно, да, розкручуємо, вирішив розкрутити краще. Так, ось і все, розібрали, все влізло, все окремо, бачите. Кожна стіночка. Ну, це дуже зручно, коли так розбирається, це прикольно. Транспортувати легше, вона не тяжка. Можна всунути куди хочеш, і в машину, і куди хочеш. Тобто розібрали. Труба ось один кусок, тому що єдине, що я не змог дістати зі стінки, це, ну, поняли цей, як його, уголок оцей, там ще кусочок труби. Ну, в принципі, воно то коштує недорого, там, якщо що люди докуплять, там той уголок стоїть 100 гривень, я тоді брав. Тому що там воно все так, ми його на кліпси посадили, що просто його не треба пилять, розпилювати, а в мене зараз болгарки, флекси немає, тому, ну, не дістав, я не змог дістати, тому ось лише така одна труба. Ну нічого, то люди докуплять собі там скільки треба, воно все недорого стоїть, ця труба. Все, веземо це на нову почту, тільки не в цій тачці, а в моїй тачці, в Шевроле. Поїхали. Так, все влізла буржуйка. Там у мене сидіння складаються, тобто як це, як його. Як універсалі і влазить. Штанга влізла, туди аж в салон залізла. І ось ящик, тут двигун, запчастини, все до коси. Тому все. Не забувайте, друзі, за підписку.
Так, друзі, ну що, зібралися. Зараз вже будемо вирушати в місто. Стосовно машини, скоріш за все, що також вона буде продаватися, бо не знаю, не потягну я і будинок, і вкластися знову в свиней, якщо не продам машину.
Там один скотч, ножика не надо.
Ніж не треба.
Не треба?
Ні. А ну, кажи привіт.
А чим ми будемо? Привіт.
А тепер кажи, що ти не хочеш виїжджати. Хай вся Україна побачить. Друзі, нічого не можу і бачите, їй смішно. Тобто вона сміється, коли я їй задаю це питання, вона на мене кричить і каже, нікуди я не поїду, я зібралась помирати тут. Це дуже-дуже, якби я ж ну, рахую нерозумно, тому що з Очеретина бабусі 90 років пішком виходили до нас в нашу сторону, щоб вижити, щоб вийти, ну, залишитись живими. А їй 50 років, вона каже, я вже буду помирати. Ну, я не знаю. Тому не пишіть мені, я в цьому не винен, як хотів, хочу і, ну, щоб всі живі, здорові лишилися, але трохи щось у них, так кажуть, не знаю. Не дуже.
Нас мине.
Ага, ну це вже про це надіятися вже не можна. Це вже, коротше, стосовно мене, чому я не виїхав ще. Дивіться, я поклав всю свиню, ми через Смолянське мовимо, да? Поклав всю свиню в морозилку, все м'ясо склав. Продавати м'ясом я не став, тому що, ну, в принципі, клієнтів толком немає. Дуже зараз дешево це м'ясо коштує. Хочу все переробити на ковбасу домашню. До речі, щойно прийшов мені донат. Донат такий, скажу, не маленький, величенький донат. Я, ну, не казав, не просив, щоб мені донатили, але велике ще раз від серця дякую, що підтримуєте. А краще, якщо у вас є бажання допомогти якось задонатити у фінансовому плані, то просто пишіть мені на Viber, я вам на ці гроші краще відправлю ковбаси. Ну, то що мені незручно, що ви просто так, ну, присилаєте гроші, я ж кажу. Краще на ці гроші я вам це, як його, ковбаски пришлю. Тому хто хоче підтримати Василя, не знаю як, просто пишіть на Viber, замовляйте ковбаску, 300 гривень кілограм, м'ясна, смачна ковбаска. Тому, друзі, хто бажає, є Viber в описі, натискайте ще. Там є мій особистий Viber, він, це не український номер, там чеський номер, не пугайтеся. Тому пишіть, замовляйте, буду відправляти новою почтою. Ось так я рахую, що можна мене зараз в цей момент підтримати. Чим скоріше я продамся, розпродамся ковбасою, тим скоріше я зможу звідси виїхати, якби, ну, в більш безпечне місто, тому що ну, тримає мене зараз лише м'ясо. Повна морозилка, каже, м'ясо зараз тільки-тільки почав я переробляти, здаю потрошки в магазин, але зараз трохи менше людей в селі ще стало, то ще менше покупців стало на ковбаску. Але кажу ще раз, хто хоче підтримати, Viber в описі, пишіть, дзвоніть, замовляйте, буду відправляти вам. Тому такі справи. Все, вирушаємо.
Далі. Так, друзі, все відправили ми. Зараз скажу, що куди поїхала, що скільки доставка коштує. Так. Поїхала бензокоса, поїхала в місто Рівне. Доставка 390 гривень. Бензокоса, місто Рівне поїхала. 390 гривень доставка. Так, далі. Поїхала у нас, це як його, буржуйка. Вага її була 60 кг. А вон тут пишеться чи ні? Тут не пишеться, але вага була 60 кг, дуже тяжка. Вона поїхала в місто Первомайськ, Миколаївську область. Тобто доставка 1489 гривень. Так, доставка 1500 немало, але це за того, що вона тяжка, 60 кг, тому, мабуть, така ціна. Ну, я й думав, що там тисячу, тисячу півтори буде доставка. Так, доставка, звичайно, що дорого. Ну, не знаю, хай все, дай Бог, служить, працює, тому такі справи. Ну, в принципі, що, може ще вдома включусь, або не знаю, що розповідати. Зараз їдемо, трохи скупимось, треба багато що треба ще проїхати по місту. Тому, друзі, ось так вийшло. Щоб ви знали, що куди поїхало та що кому відправив. Все, поїхали далі. Красавиця моя. Звати Муся. Да, Муся. Класно. Красиво, добре. Мурчить. Муся, ти поїдеш зі мною? Поїдеш з Василем? Так, друзі, все розпродалися, в принципі. Все повідправляли. Зараз працюємо поки що. Переробляємо м'ясо в ковбаску, тому що іншого варіанту немає. Зараз наробили, відварили, буду везти в магазин. Люди вже ждуть, чекають. А пахне як. Так, друзі, стосовно чому не їду, ось. Ось ще є ковбаска. Кожен день працюємо. Щось. Кожен день працюємо, працюємо та працюємо. Це зараз такий цілий ящик веземо в магазин. Люди перепродають, тобто, ну, беруть гарну ковбаску. Тому хто хоче підтримати також, щоб я швидше, скоріше виїхав, замовляйте хоча б по кілограмчику, по два. Ціна такої ковбаски 300 гривень за кіло. Відправляю, вакуумую, відправляю нову почту, все доходить, все нічого не псується, все чудово. Тому ось так наробили, тут у нас 6 кілограм треба зараз відвести.
Тому так. Це відповідь, чим я займаюся зараз, хазяйства немає і чому ще не виїхав. Повна морозилка в мене м'яса. Це я тільки-тільки почав з цієї свинки переробляти, робити ковбасу. А ще дуже багато. Ну, повна морозилка ще м'ясо в мене лежить. Тому будемо працювати, будемо переробляти. Не забувайте, замовляйте. Ось так. Все. А ми на цьому поки що буду закінчувати. Якщо вдруг що, коли буду їхати, не переживайте, ви про це знаєте, я одразу буду знімати відео або скажу. Тому поки що вдома, знаєте, що поки що вдома ракети над головою, літаки вже навіть ворожі залітають через село, то просто капець, але поки що вдома, поки що працюємо. Тому ще раз всім пока. З вами був завжди Василь та мої поки що ще сільські будні.